Динамо втратило важливого гравця. Мудрик на волосині від дискваліфікації. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Тренерський штаб донецького «Шахтаря» отримає значне підсилення складу перед другою половиною сезону. Новачком команди може стати футболіст молодіжної збірної України. На цього гравця претендувало київське «Динамо», повідомляє «Тато таке». Донецький «Шахтар» визначив пріоритетну мету під час зимового трансферного вікна 2025 року. Гірники хочуть підписати 20-річного захисника полтавської «Ворскли» Іллю Крупського. Молодого футболіста вважають одним із найперспективніших гравців країни. Вартість переходу захисника «Ворскли» за даними порталу Transfermarkt становить 1 мільйон євро. І це не стане перешкодою для «Шахтаря». Згідно з чутками, полтавський клуб хоче отримати за лідера своєї оборони набагато більшу суму. Саме ця причина завадила київському «Динамо» підписати Іллю Крупського. Також відомо, що на гравця претендує один із клубів американської МЛС. Захисник поки що не вирішив, у якій команді хоче продовжити кар'єру, але навряд чи він залишиться у Ворсклі. У сезоні 2024-2025 Крупський зіграв у полтавській команді 15 поєдинків у всіх турнірах. На рахунку Іллі є одна результативна передача. Український голкіпер львівського «Руху» Дмитро Ледвій привернув увагу клубів з Польщі, проте найпевніше продовжить свою кар'єру в іспанському футболі. Воротар «Руха» Дмитро Ледвій зацікавив своєю грою низку польських клубів. Представники кількох з них вже зверталися у львівський клуб щодо можливості трансферу, однак вони не можуть фінансово потягнути перехід голкіпера жовто-чорних. Сам Ледвій з великою долею ймовірності продовжить кар'єру в Іспанії, повідомив польський журналіст Петер Шльонка у власному телеграм-каналі Букаро Банзай. 22-річний Ледвій у нинішньому сезоні провів 18 матчів за «Рух», в усіх турнірах пропустивши 14 голів, 9 кліншитів. Трансфермаркет оцінює вартість голкіпера львівського клубу у 700 тисяч євро. Українські клуби розпочали підготовку до другої частини сезону. Вони проводять збори, а також переглядають потенційних новачків. Київське «Динамо» на майбутніх зборах у Туреччині перегляне легіонера з Грузії, повідомляє «Динамоманія». Імена гравців поки не називають. Відомо лише, що він стане черговим потенційним новачком на перегляді. Оскільки раніше вже було оголошено про поїздку на збори захисника «Руху» Богдана Слюбика та легіонера з ПАР Іме Окона. Матчі чемпіонату України з футболу відновляться наприкінці лютого. Перший поєдинок після перерви київське «Динамо» зіграє з Карпатами. Крім того, киянам у січні ще доведеться зіграти два поєдинки у Лізі Європи проти турецького Галатасарая та латвійського РФС. Відомий футбольний журналіст та інсайдер Михайло Співаковський розповів про шанси українського вінгера лондонського «Челсі» Михайла Мудрика уникнути покарання за допінг за підсумками проби «Б».
Відомий журналіст Михайло Співаковський розповів про шанси вінгера Челсі і українського флангового півзахисника Челсі Михайла Мудрика уникнути покарання за допінг після розкриття проби Б. У грудні стало відомо, що Мудрик здав позитивний допінг-тест, а його в аналізах виявлено мельдоній. Пізніше з'явилася інформація, що заборонена речовина могла потрапити в організм гравця разом з ін'єкцією зі стовбуровими клітинами від корови. Наразі відсторонений футбольною асоціацією Англії від тренувань та ігор на час розглядів. За словами Співаковського, Мудрик погодився на пробу Б, незважаючи на мінімальні шанси на позитивний для нього результат. Біологічний матеріал для проб А і Б завжди береться одночасно. Проба розкривається і аналізується зазвичай через 6-8 тижнів після того, як потенційний винуватець підтверджує, що хоче її розкрити. Михайло Мудрик таке підтвердження написав, і це частина стратегії його команди. Команда Мудрика вважає, що 1, 3, максимум 5% того, що проба Б дасть негативний результат. Це шанси, на яких можна грати, адже гірше не буде, сказав Співаковський в ефірі ютуб-каналу «Тато Таке». Мудрик у поточному сезоні провів 15 матчів за свій клуб, 3 голи і 4 результативні передачі. Наразі гравцеві загрожує дискваліфікація терміном до 4 років. Запасний воротар київського «Динамо» Руслан Нещерет може піти зі столичного клубу. У послугах молодого футболіста зацікавлена відома закордонна команда. «Динамо» може заробити на продажу свого гравця серйозну суму, повідомляє інсайдер Дін Джеймс. Руслан Нещерет отримав зоряний шанс у «Динамо» ще у 2021 році, коли білосині зустрілися з Барселоною в Лізі чемпіонів. Молодий воротар вийшов на поле в основному складі через травму Георгія Бущана. Кілька разів урятував свою команду та став одним із найкращих гравців поєдинку. 5 років по тому 22-річний Нещерет залишається дублером Бущана в «Динамо». Руслан отримав запрошення й до збірної України, за яку ще не встиг дебютувати. У нинішньому сезоні він провів на полі 3 поєдинки і пропустив 3 м'ячі. На голкіпера «Динамо» претендує лондонський «Арсенал», де вже грає інший українець Олександр Зінченко. Тренерський штаб англійської команди шукає молодого перспективного воротаря, який міг би поборотися за місце в основному складі. Українець не є єдиним претендентом на цю вакансію в «Арсеналі». Також каноніри цікавляться 22-річним Самуелем Соарешем, який є конкурентом Анатолія Трубіна в португальській Бенфіці. «Динамо» може заробити на трансфері Нещерета 1,5 мільйони євро. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!